Дрогобич та Луганськ стають ближчими. Впродовж тижня у місті гостювали студенти Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. Візит ерудованої молоді із Сходу відбувся на запрошення студентського самоврядування Дрогобицького вишу. Впродовж тижня студенти Луганська не лише мали цікаві та пізнавальні екскурсії Дрогобичем, Львовом та Карпатами, але й спільно за круглим столом дискутували на тему соборності сучасної України. Тішить те, що у ході круглого столу учасники зі Сходу зізналися, відкрили для себе Україну, особливо Львівщину, з нової сторони.
Маємо ми об'єднуватися на основі нашої спільної героїчної історії, нашої культури, наших здобутків в науці, у спорті, в освіті. Тому що ті чинники, які нас роз'єднують, насправді є надзвичайно мінімальними. З ними можна боротися шляхом подання справедливої, цінної інформації, розкриття нових документів і постійного спілкування між молодим поколінням, між поколінням уже дійсно незалежної України.
Відкрити Дрогобич із привабливих сторін луганським студентам допоміг вуличний університет нашого міста, який у Дрогобичі почав діяти з кінця минулого року. Засновник університету Зиновій Квасній провів для молоді Сходу цікаву та пізнавальну екскурсію історичними місцями Дрогобича.
Також приємним є те, що студенти з Луганська залишилися задоволеними, а ще більше радує те, що від них вийшла пропозиція організувати вуличний університет у Луганську. Ми з ними домовились про майбутню співпрацю і думаю, що вже в період весни у Луганську теж буде вуличний університет.
Найближчим часом у рамках співпраці Дрогобича та Луганська наші студенти помандрують на схід України.